Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і господиня 7 шкільних мікроскопів Ємсенко Ольга. Для того, щоб роздивлятися дуже малі об'єкти, нам потрібні збільшувальні прилади. І самий простий збільшувальний прилад – це лупа ручна. Ось тут ви бачите, як вона виглядає. Це лінза, яку ми називаємо збільшувальне скельце, яка вдягнута у оправу і ще прироблена ручка. Це все для зручності. Лінза може збільшувати від 2 до 20 разів. І буває, люди із поганим зором користуються ними, коли читають книжки із дрібними буквами. Взагалі-то лупу треба тримати близько до ока і розміщати об'єкт на такій відстані, де буде його найкраще видно, а не тримати її близько до об'єкту. Це такі правила користування. У нас у лабораторії є кілька луп, які збільшують у 4 рази, і є такі, що збільшують у 7 разів. А ще оцю лупу можна помістити на штатив. Ви бачите ось такий пристрій металевий, його можна поставити на стіл, і під оцією лупою буде знаходитися столик. На цей столик можна класти об'єкт. Знизу під столиком є зеркальце, його наводять на світло, і так, щоб це світло ще і проникало через отвір у столику. І таким чином об'єкт дуже гарно підсвічується. Лупа штативна дає теж велике збільшення від 10 до 25 разів, і користуватися нею набагато зручніше. Можна міняти відстань від лупи до об'єкта, щоб добитися найбільшої чіткості. Але все-таки самим поширеним збільшувальним приладом і навіть у школі є світловий мікроскоп. Наші шкільні мікроскопи можуть збільшувати саме менше у 56 разів і найбільше у 300 разів. Це збільшення ми досягаємо комбінацією лінз, які знаходяться в різних частинах мікроскопа. Коли діти питають, чи можна ми будемо палець роздивлятися під мікроскопом, я весь час їм повторюю: ні, не можемо. Мікроскоп світловий створений для дрібних прозорих і напівпрозорих об'єктів. І для того, щоб нам добитися необхідної прозорості, то ми маємо брати дуже тонкий об'єкт. Тобто ви не можете подивитись на шматок яблука, але ви можете взяти лезо і дуже тонко нарізати яблуко на пластинки, і потім одну пластинку покласти і роздивитися під мікроскопом. Або, наприклад, листок. Я не можу покласти будь-який листок, але я можу із цього листка здерти шкірку, вона буде зовсім тонесенька, там буде кілька шарів клітин, і тоді можна роздивлятися під мікроскопом. А ось тут ви бачите ніжні листочки моху і видно їхню клітинну будову. Мікроскоп складається із багатьох частин. Ось оця трубка називається тубус. Вгорі тубуса знаходиться окуляр. Чуєте, у слові окуляр такий корінь око. Тобто окуляр – це те, до чого ми наближаємо око впритул майже. В окулярі є дві лінзи і, звичайно, в оправі. У шкільних мікроскопах окуляр ніяк не закріплений, його дуже легко можна вийняти. І я серджусь, коли діти так бавляться із мікроскопами. Внизу трубки тубуса є об'єктив. Щоб запам'ятати слово об'єктив, то треба пам'ятати, що ми під самим об'єктивом поміщаємо об'єкт, який ми досліджуємо, ту річ, яку ми хочемо збільшити. У об'єктиві міститься ще кілька лінз. І от лінзи окуляра і лінзи об'єктива разом нам дають необхідне збільшення. Взагалі-то у наших мікроскопах є два різних об'єктива. Один збільшує більше, а другий менше. Один у 8 разів, а другий у 20 разів. На цьому мікроскопі ви бачите, що є 4 різних об'єктива. І їх можна обертати так, щоб підібрати той об'єктив, який нам буде найбільш зручний. Коли ми ставимо об'єктив у робоче положення, то ми чуємо такий звук клац. От як воно клацне, значить він стоїть там, де треба. Це називається револьверна насадка з об'єктивами. Тут ви бачите револьверну насадку з 4 об'єктивами, а у нас в школі револьверна насадка із 2 об'єктивами. Да, і щоб ви знали, я забороняю дітям працювати із великим об'єктивом, тому що через необережність діти мені псують препарати, те, що ми роздивляємося під мікроскопом. І я весь час перевіряю, якщо мікроскоп в руках у дітей, щоб там стояв менший об'єктив, той, що збільшує у 8 разів.
Ви бачите, що тубус закріплений на штативі, який з'єднує різні частини мікроскопа. І стоїть на столі мікроскоп за допомогою основи. Штатив і основа разом називаються корпус мікроскопа. Це досить масивні предмети, і сам мікроскоп теж добре важкий. У мікроскопа є гвинт, яким ми можемо рухати предметний столик для того, щоб наблизити об'єкт до об'єктива або віддалити його. Ми стараємося добитися саме чітке зображення. У мікроскопі, який вам показують, є великий гвинт для наближення об'єкта і є ще маленький гвинт для дуже точного наближення. Спочатку крутять великим, а потім докручують уже маленьким. У наших шкільних мікроскопів гвинт є тільки один, і там, буває, треба повернути його буквально на пів міліметра. Предметний столик, тут він круглої форми, у наших мікроскопів він квадратної форми, і на ньому є спеціальні залізні такі дужечки для того, щоб затиснути препарат. Вони називаються тримачі. У самому столику є отвір, кудою можна подавати світло, а під столиком знаходиться дзеркало для освітлення об'єкта. Ми так виставляємо дзеркало, а його можна покрутити, ну, буквально, як тільки ви захочете, в таке ви положення його можете поставити. Да, так от ми наводимо дзеркало так, щоб воно хапало світло із вікна або від іншого джерела світла. Ну, ми із вікна використовуємо і передавало це світло на об'єкт. Треба вміти правильно виставити дзеркальце. Коли на вулиці дуже яскраве сонце і сонце світить нам у вікна, то я тоді дуже пильно дивлюся, щоб діти не зловили цим дзеркалом сонце, бо вони можуть собі пошкодити очі, коли подивляться через мікроскоп <laughs> на сонце. У похмурі дні я ніяк не переживаю, або коли сонце не світить нам у вікно, я не переживаю, що діти його зловлять. Головне завдання – отримати чітке зображення. Ось тут ви бачите листок отого моху сфагнуму при великому збільшенні. І ми бачимо, що тут є клітини зелені і клітини всередині порожні. Це вже мертві клітини. Це звичайна для цього моху будова. Ми колись про це ще поговоримо.
На окулярі є числа. На наших шкільних окулярах є числа 7, 15 і 10. 7, 10 і 15. А на об'єктивах наших є числа 8 і 20. Якщо ми перемножимо число, яке є на окулярі, і число, яке є на об'єктиві, то ми отримаємо показник збільшення, у скільки разів збільшено об'єкт. Я люблю, звичайно, виставляти об'єкти на максимальне збільшення, на 300, але це я виставляю їх сама, бо там трохи можна через необережність поламати об'єкт, який ми досліджуємо. Мікроскопи потрібно переносити двома руками. Одною рукою ми тримаємо мікроскоп за штатив, а другу кладемо під основу. І тоді ми надійно тримаємо мікроскоп і можемо переносити. Мікроскоп ні в якому разі не можна нахиляти, тому що тоді може випасти окуляр, він ніяк не закріплений, а в ньому багато скла і він може просто розбитися. Не можна лапати скельця окуляру і об'єктиву, але їх можна протирати м'якою підходящою серветкою. Мікропрепарат – це шматок скла прямокутної форми. У правильних готових мікропрепаратів це скло із країв уже зашліфоване так, щоб об нього не порізались. Але таких мікропрепаратів у нас не дуже багато, і ті, які ми використовуємо саморобні, то там просто звичайне скло, його нарізали склорізом. І я тоді дітей попереджаю, що трошки обережно беріть, щоб ви не покалічились. Да, так от, мікропрепарати теж не можна лапати, як попало, їх треба за боки тримати обережно двома пальцями. Коли їх брати руками, то просто залишаються жирні відбитки пальців. Якщо у мікроскопі закріплено препарат, мікропрепарат, то не можна такий мікроскоп носити, тому що цей мікропрепарат може бути погано закріплений, випаде і розіб'ється, жалко буде. Не можна мікропрепарати складати купами, тому що скельця можуть подряпати одне одне і пошкодяться мікропрепарати. Ми робимо мікропрепарати двох видів. Ми можемо зробити тимчасовий препарат, коли ми робимо його самі. Про це ми будемо говорити на наступній практичній роботі, коли ми будемо його виготовляти. І у мене є готові мікропрепарати. Їх роблять спеціально навчені люди на підприємствах, і ці препарати підписані.
підфарбовані, якщо треба, законсервовані, заклеєні. І цим препаратам, які я використовую в школі, ну, років 30 не менше, а може і набагато більше. І вони так і залишаються. Через те я дуже ними дорожу, бо це вже, знаєте, музейні цінності, антикваріат. Да, мікропрепарати також можна протирати м'якою серветкою. Треба прибирати зі столу зайві речі під час роботи з мікроскопом, дотримуватись чистоти і порядку. Тоді легко буде виконувати роботу. Ні в якому разі не можна розбирати мікроскоп. Якщо мікроскоп зламаний, то я запрошую спеціаліста, у мене є такий спеціаліст, який мені може полагодити мікроскопи, тому що він сам отримав підходящу освіту, він працював із мікроскопами і знає, як і з чого він складається і що треба робити. І він уже полагодив всі мікроскопи. Да. І я наостанок ще хочу додати, що мікроскоп прилад дорогий і треба з ним поводитися обережно. Зайдіть самі в Google і напишіть «купити мікроскоп», і ви побачите, які гроші тепер платять за мікроскопи. Через те я дуже шаную шкільні мікроскопи, бо нових мені поки що ніхто не привезе. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це дуже цікаво.